І четвертий всеукраїнський форум Євромайданів відбувся в Кіровограді. На нього з'їхалися близько півсотні учасників з майже двадцяти міст України. У перший день євромайданівці засідали, обговорювали ситуацію, що склалась в Україні, та проблеми переселенців з Криму і Сходу. У другий день форуму провели на свіжому повітрі. Учасники взяли участь у вічі, долучилися до вшанування пам'яті жертв політичних репресій та показали кіровоградцям найдовший прапор України.
Другий день форуму почали біля пам'ятного знака борцям за волю України, жертвам політрепресій. Тут зібралась понад сотня людей – євромайданівці, представники громадських організацій, священнослужителі та посадовці.
Я тримаю в руках портрет свого діда, який за радянських часів ніколи не висловлював і не вчив мене бути націоналісткою, але який з дитинства, розповідаючи про історію свого життя, про історію життя моїх прадідів і бабів, навчив мене любити цю землю і шанувати тих, хто поклав своє життя за неї.
Учасники ходи поклали квіти до пам'ятника та заспівали гімн України. На знак підтримки кримсько-татарського народу, які цими вихідними відзначили сімдесяту річницю депортації, звучав і гімн кримських татар. Після мітингу учасники влаштували ходу пам'яті з прапором єднання. Україною стометровий жовто-блакитний стяг мандрує з дев'ятого травня. Центральною вулицею міста прапор несли кілька десятків людей. Дорогою вигукували лозунги та співали пісень. До акції долучилися і діти.
Думаю, что он растет настоящим патриотом и будет достойным человеком нашей страны. Главное, что мы с Украиной, мы поддерживаем нашу страну и очень ее любим, и гордимся ею.
Особисто я вперше приймаю участь в такому флешмобі. Це надзвичайно цікаво, це єдність української держави, це наш народ. І хто, як не ми, маємо своїми власними силами зберігати нашу націю, нашу культуру.
Містяни ходу зустрічали привітно, водії прапороносців пропускали та підтримували автомобільними гудками. Завершилась хода на площі Героїв Майдану. Тут активісти заспівали державний гімн України, потому ділились враженнями.
Мені сподобалася реакція ваших людей, мешканців Кіровограду, як вони нас вітали, коли ми прапор величезний несли вулицями. Вони сигнал, сигналили з вікон автобусів, просто всі махали нам руками. І люди ставали з діточками, фотографували, знімали. Вони з нами гасла кричали: «Україна, одна єдина, соборна Україна».
Тут немає людей, яких примушували. Від обеліска там провів, провели мітинг і від обеліска пройшли ходою, просто показати городянам, що є така проукраїнська сила в місті.
На завершення майданівці підсумували результати дводенного форуму.
Ми вимагаємо пришвидшити темпи люстрації, прийняти закони про люстрацію і про боротьбу з корупцією, також провести позачергові парламентські вибори якнайскоріше, для того, щоб стабілізувати Ем, е, ситуацію всередині України.
За півгодини віче закінчилося. Наступний форум Євромайданів відбудеться вже за місяць, проте в якому місті форумчани поки не визначились. Інна Примак, Дарина Романська, Микола Головко. День за днем.